Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти, зволив Ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один із Святої Тройці, рівнославим із Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще, мирі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помоли, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Престо пречиста, пресвята, славна Владичицю нашу Богородицю і присну Марію, наші самі одного, і все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий Бог, і слава славимо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Прийдіте, возрадуймося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Премудрість прости.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Хоч запечатаний був гріб, як життя із гробу восіяв Ти, Христе Боже, і хоч замкнені були двері, ученикам пристав єси, як воскресіння всіх, дух правий через них обновлюючи нам, по великій Твоїй милости.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Допитливою десницею життєдайні твої ребра Тома провірив, Христе Боже. Бо хоч замкнені були двері, як ти увійшов, він із іншими апостолами кликав до тебе. Господь єси і Бог мій.
Бо ти святий си, Боже, наш, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Мир усім.
Великий Господь наш, і велика сила Його, і розумові Його немає міри. Хваліте Господа, бо благий псалом, Богові нашому нехай солодке буде хваління. Великий Господь наш, і велика сила Його, і розумові Його немає міри.
Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Ті дні Петро сказав людям: покайтеся і наверніться, щоб ваші гріхи були відпущені, і щоб прийшли від Господа часи відпочинку, і Він прислав призначеного вам Христа Ісуса. Треба було, щоб Його прийняло небо аж до часу відновлення усього, про що Бог споконвіку говорив устами своїх святих пророків. Мойсей сказав: Господь Бог наш воздвигне вам пророка, як мене, з-поміж братів ваших. Ви слухатиметесь його в усьому, що вам скаже, а кожний, хто не буде слухатися того пророка, буде викорінений з народу. Так само всі пророки від Самуїла і ті, що говорили потім, звіщали про ці дні. Ви, сини пророків і завіту, що Бог був заключив із вашими батьками, кажучи до Авраама: у твоїм потомстві будуть благословенні всі сім'ї землі. Вам насамперед Бог воздвигнув слугу свого і послав його, щоб він благословив вас та відвертав кожного з вас від поганих учинків. Алілуя, алілуя. Прийдіть, возрадуймося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаємо Святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів, що мені, тобі, жінко, ще не прийшла моя година.
Але мати його мовила до слуг: що тільки скаже вам, робіть. Було ж там 6 кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень. Кожна міщала 2 або 3 міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили їх доверху. Далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости. І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду, закликав він молодого і каже до нього: кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні Його увірували в нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Що тільки скаже вам, робіть. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, дорогі брати і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Причина, щоби відбувалося весілля, є любов, кохання молодят. Любов, яка єднає обидвох протилежної статі, чоловіка і жінки, забажаючи жити разом, один для одного, де в центрі має бути Господь Бог. Християнська родина в центрі ставить Бога. І ось Ісус, Божий Син, приходить на весілля, бо Він запрошений на це весілля. І не тільки Він, але і його учні. І не тільки учні, але і його мати. Всі вони там є на весіллі. Ще про Ісуса не знають, хто Він такий. Тесля, син Теслі Йосипа та Марії. Він ще публічно не діє, не проголошує доброї новини, але він іде туди, бо люди знали їх, Ісуса і Марію та його учнів. Це є початок лише його діяльності, прилюдної діяльності, публічної діяльності Божого Сина і людського Сина на ім'я Ісус, який є Месія. Він прийшов до своїх, і свої запросили Його, бо знали Його та Його учнів і Марію, матір Його. І вони всі там були, і ось сталася прикра ситуація, що забракло вина.
А як весілля без вина? Як може бути весілля, коли забракло одного з головних атрибутів весілля? Але ми бачимо, що справді Христос прийшов сюди, щоби бути з людьми, щоби бути на весіллі людей, і Він сам своїм життям і своєю поставою, своїм словом, Божим Словом, проголошує оцю добру новину Євангелія, де каже, що Царство Боже є близько, воно наближається. А це Царство Боже, ну, можна трішки його порівняти з весіллям людським. Але це весілля є не людське, а Боже, де Бог і людина єднаються в одне ціле, бо Син Божий народився як людина, жив як людина, помер як людина і воскрес як людина. Але Бог приходить до нас, щоби подарувати себе і Царство Боже. Себе як Бога і Царство Боже. Оце Царство Боже – це є той святочний Божий бенкет. Оце Боже весілля, до якого запрошує сам Бог до себе, де Він є наречений, Ісус є наречений, а церква, кожна людина, чи це чоловік, чи це жінка, це є наречена. Церква є наречена для Божого Сина, який стає нареченим для неї. А тут відбувається перше чудо. Чудо, яке робить Христос для звичайних людей, для тих молодят, щоб вони тішились, раділи навіть таким невеличким, але дуже важливим атрибутом, як вином, щоби радіти і веселитися. Бо каже Святе Письмо Старого Завіту, що вино веселить серце чоловіка. Але маємо розуміти і знати, щоби його в міру вживати, щоби не впиватись, щоби мати оце знання і цю пильність. І тому в центрі уваги людського весілля є молодята, яким приносять шану, яких вітають, про яких дбають і батьки, і всі інші, які запрошені на це весілля, щоби радіти разом з нареченим і з нареченою, з того огляду, що вони полюбили один одного, і лише смерть розлучить їх. Це в ідеалі що нам заповів Господь Бог. Щоб людина була щаслива, треба вміти навчитись, як Бог, служити один одному. Бо людина є щаслива не від того, що мені служить, а від того, що я можу послужити своїй дружині, своєму чоловікові, своїм майбутнім діточкам, які є плодом любові оцих молодят. Тому прообразом цього весільного, божественного, святкового бенкету є оця свята божественна літургія, на якій ми збираємося, як церква, як Божий народ, щоби навколо Божого престолу, як навколо жениха і невісти, зібратися і привітати Бога і один одного у любові, у любові до Бога і до один одного. Бо там, де любов перебуває, нелицемірна, не фальшива, але божественна, людська і християнська, правдива і чеснотлива, то там перебуває сам Бог. Бо там, де двоє-троє збираються в моє ім'я, і вони разом любо моляться, звертають свої погляди, свою душу і своє серце, і свій розум до Бога, тоді там, звичайно, Бог присутній. І на весіллі всі радіють, бо там присутні ті, задля яких збираються усі, щоб радіти і веселитись. І ми на святій літургії також радіємо і веселимося серцем і душею. Ми радісні, бо Бог прийшов до нас, а ми прийшли до Нього у Божий храм на цей святочний Божий бенкет, святу літургію, на якій Бог зустрічається зі своєю дитиною, зі своїм Божим народом, щоб ми разом у майбутньому були радісно перебували у Царстві Небесному на віки віків. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Промовимо всі за всі душі та всієї мислі нашої промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Бога всіх наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Боже, коли вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимося за Бога народ, за приніс за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог своє милосердя сповнив на весь наш український нарід у цей час війни, захистивши там свої самотні опіки наші міста і села, зцілив рани терпляче, подав свою ласкаву допомогу всім потребуючим та дарував нам свій благословений мир. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що всемилостивий